Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Китаю поговорив з Трампом, пише видання Хіна. Наразі без подробиць, але це не те, про що говорив Клімкін. Домовлятися США будуть з Китаєм, без Росії, України. Нас просто поставлять перед фактом. Після істерики диктатора і намагання терміново зустрітися і домовитися з Трампом, всі танкера стоять. Удари у спину і від китайців, білий прапор і капітуляція економіки РФ, з ним покінчено. Трамп бачить, там домовлялися уже ні з ким. Путін уже списаний матеріал. Сі разом з Трампом дотискають Патрушева, буде арешт Путін двійника, ліквідація решти свідків двійників та офіційна заява про кінець війни. Все йде дуже швидко. Саме тому активізувалися розмови про вибори, відведення військ і кінець війни. І Сі хоче цим скористатися. Потихеньку відхапує території РФ, що Сі, що Трамп знають, справжній Путін нібито мертвий, а колективний Кремль вони дотиснути зможуть. Чергові бої на російсько-китайському кордоні, пишуть місцеві телеграм-канали. Нові загиблі китайські солдати, 18 тіл. Російські винищувачі та гелікоптери відкрили вогонь по колоні китайської техніки. Одразу після цього вимушений був покинути повітряний простір, оскільки в небі з'явилися китайські винищувачі-перехоплювачі. Ситуація з кожним днем стає все більш напруженою. Очікується розмова Патрушева і Сі. Зокрема, щодо цього Сі вибрав тактику забрати своє. Росія без Путіна із Патрушевим, який поки повністю не тримає владу, не може нічого протиставляти, оскільки зав'язла в Україні. Китайці користуються цим по повній, забираючи території попри підписані договори оренди, просуваються, окопуються та водять туди війська під виглядом робітників. Поки Росія здійснює експансію та організовує маленькі війни на своїх європейських кордонах, до її східних рубежів активно придивляються сусіди. Міністерство китайських прикордонних ресурсів випустило новий тираж топографічних карт. І ось дивина, територія країни, за даними цих карт, збільшилася чи не вдвічі, а все тому, що нові карти вийшли із новими територіями. За їхніми даними, Далекий Схід і Сибір вже не є російськими, а переходять під кордони Китаю. Про це свідчать дані, опубліковані в азіатських медіа. Згідно їх даних, в китайській картографії деяким містам та місцевостям на території Росії повертають китайські топоніми. Так, Владивосток має відтепер називатися Хайшеньваї, Хабаровськ Боллі, острів Сахалін Куєдао, а Становий хребет хребтом Зовнішній Сіньган. Крім того, за даними українського військового журналіста Андрія Цаплієнка, сьогодні активно просувається ідея, що у результаті нерівноправних договорів з Росією китайський народ втратив 1,7 мільйонів квадратних кілометрів території. В принципі, ні для кого не секрет, що в Китаї існують карти, які прямо позначають частину Сибіру та Далекого Сходу на території, тимчасово окуповані росіянами. А жителі Далекого Сходу все частіше говорять про те, що людський потік у Росію з боку Китаю зростає в геометричній прогресії. Сприяють Китаю і сьогоднішні обставини, тобто україно-російська війна. Офіційна Москва, опинившись у міжнародній ізоляції, просто вимушена йти на співпрацю за Пекіном. Відтак, коли Сибір стане китайським, кажуть експерти, це лише питання часу. Станіслав Суслов, представник руху за незалежність Сибіру, вважає, що розпад Росії, яку він називає нездоровим СРСР, неминучий, але розділити Росію, на його думку, необхідно цивілізовано. Наша головна мета – це саме добросусідство, повага до всіх національностей, які населяють цю величезну територію, як це робиться, до речі, в Європі, сказав Суслов в інтерв'ю LRT IT. Близько 10% дорослого чоловічого населення вже було відправлено на забій. Це в основному території Алтайського краю Республіки Тива. Що це таке? По суті, це геноцид. Тобто Москва, московська хунта вибрала регіони і нації, яких у лапках їх не шкода. Говорить в інтерв'ю LRT IT Суслов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.